Росія використовувала північнокорейські ракети для ударів по Україні. До такого висновку дійшли експерти Організації Об'єднаних Націй. Про це пише Reuters. На початку місяця три спостерігачі ООН відвідали Харків, щоб оглянути уламки ракети, яка вдарила по місту. Вони не виявили жодних доказів, що ракета була виготовлена в Росії. Таким чином, Москва порушила запроваджене організацією ембарго на імпорт зброї з Північної Кореї. Таке місце розташування, якщо ракета перебувала під контролем російських військ, ймовірно вказує на те, що вона була придбана громадянами Російської Федерації, написали спостерігачі у доповіді. Я зазначу, експерти оглядали уламки ракети, якою атакували Харків другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді окупанти вдарили по житловому району міста.
А видно, що за ракета?
Только трамвай пустили вчера, блядь. Ультраскорость.
Тоді внаслідок атаки загинули троє людей. Одна жінка загинула відразу, ще двоє людей від отриманих травм померли у лікарні.